Так, всім доброго дня. З вами Іван. Сьогодні ми на пшеничці озимій. Сорт Самурай. Тут у нас екстенсивне живлення. Тобто при посіві ми нічого не давали. І селітри ми поки що також нічого не давали. В принципі, виглядає непогано. З обробітку тут дисковка була, без культивації, посів. Напряму по рештках. Попередник тут була гречка. Видно, як палки торчать різні. Ну, не знаю, виглядає непогано. Не вбачаю я тут потреби поки що сипати селітри, так як пшениця, уви, дорога, а селітра дешева. Тому ми поки що нічого давати не будемо. Такі рослини. Ось такі рослини розкущено. 2-3 пагони. Досить важко видерти. Коріння також непогане. Глибина вон 2 см посів. Ну, ось так виглядає. Норма висіву тут 200 кг. Сіяно було по сухому. В принципі, я показую, як воно було. Ось така пшеничка. Де вона швидше зійшла. Там розкущилась просто ідеально. Тут вода. В долинці трошки волога була. В принципі, досить непогано. Так, і це наступна ділянка. Тут у нас два сорти. От DSV Patras, а тут KWS Emil. Тут у нас була проведена оранка лемкіном, культивація, катання, посів, ще раз катання. Ось такий в неї вигляд. Тут при посіві восени давалося 100 кг НПК на гектар. В принципі, ось так виглядає. Також мене все влаштовує. В принципі, розкущено. Волога тут поки що є. Мокро.
У нас буде демо, так звана демо-ділянка. Тут ми будемо порівнювати врожайність двох сортів. Patras теж класно виглядає. Також розкущився. Така пшеничка. Дуже і дуже непогана. В принципі, я кажу. Тут, де було все вчасно зроблено і по технології, то і виглядає відповідно. В принципі, при мінімальній кількості добрив. Без різного інтенсивного підживлення. Ну, я кажу, при таких цінах воно, в принципі, нічого не дасть.